Немає мотивації, це твій обов'язок. Це спокон віків так відбувалося в всіх країнах. Чоловіки захищають свою, свою батьківщину, свою територію, свою країну. Ти, ну, це класно, коли працює медіа в країні і воно ще їх мотивує чимось, але це просто має бути апріорі. Та, це страшно, але ти чоловік і це твій обов'язок і крапка. Я не знаю, в який вік мені його так привили, чи це строкова служба, чи це друзі такі націоналісти в мене були. І є в мене оце постійне відчуття, що, що потрібно захищати державу. І чомусь є таке відчуття, що може стати ще все складніше, що все рівно прийдеться знову піти.
Станіслав Чечко – військовослужбовець вісімдесят першої бригади першого батальйону Збройних сил України. З дві тисячі п'ятнадцятого року служив у французькому іноземному легіоні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняв рішення повернутись в Україну та битись за нашу незалежність. Після отриманих поранень звільнений з лав Зе Ес У.
Був такий період важкий, це десь після кризи в Україні. Типу до кризи якось все воно складалося в житті. І потім був такий момент, що, що потрібно було поїхати. І, ну, армія мені була ближче. Я ще коли строкову службу служив, то задумався про те, чи не підписати і не стати контрактником. Але тоді в нас все було дуже сумно в армії. Ну, типу, дуже сумно максимально. І не підписав, почалося цивільне життя, і, ну, і ось потім дійшов до того, що склалося так життя, що треба було поїхати, і вирішив французький легіон. Їхня система відбору, типу, ти там маєш бути, ти має бути ідеальний психологічний портрет. Тобто повноцінна сім'я, типу тато, який не п'є. І ти ці всі історії розказуєш, в них є своя служба безпеки, гестапо. І обдурити їх дуже важко, типу якусь інформацію приховати. Це зазвичай колишні мінти наші, які теж дослужилися до якихось офіцерських звань і пішли в службу безпеки. Тобто вплоть до того доходило, що вони, якщо в тебе була якась кримінальна справа в Україні, типу вони могли це дізнатися через якісь там своїх старих знайомих. Вот.
Тестування там проходить десь місяць. З десяти чоловік, ну, зазвичай беруть одного, максимум двох. Десь так, співвідношення. Фізичні тести, психологічні, тести ай к'ю, багато їх. І в цьому всьому ти маєш скласти йому таку картинку ідеального чувака. Типу, воно було дивно, тому що ти деколи, ну, співставляєш, от, наприклад, там українець, який там з досвідом, там, чи служив десь в органах, чи ще десь, і непалець, на який там метр п'ятдесят росту, ти йому там даєш репан, типу, і ну, чувак навряд чи встане, щось зробить. Але от картинка його життя краще підходить, чим картинка оцього чувака, в якого там не було чи мами, чи тата, типу, і в нього там все було важко в житті, і візьмуть його. Там ми там їздили Ліван біля Сирії, потім Малі, це Африка, Буркіна-Фасо ми там пересікали країни, теж там, де в них війна йде. І це теж такі цікаві моменти, тому що якщо подивитися глибше, що ми там робимо, ти розумієш, що ми десь нагадуємо тих самих орків. То, що Африка – це їхні колонії. І в Африці немає такого, напевно, зараз медійної сили, як в Україні, коли ти можеш розповсюджувати іншу інформацію, не ту, яку подає агресор. І коли ти починаєш задумуватися, окей, чувак, що я сюди приїхав, французька армія в Африці, ти десь починаєш розуміти, що ти десь окупант. І це грузило. Ну. Та, і оці були оці місії Африка, Ліван, декілька країн в Африці. Ну і потім оце внутрішні місії, це боротьба їхня з тероризмом, це Франція, Італія. І в мене тоді десь закрадалися думки, що окей, десь, напевно, треба закінчувати військову кар'єру, тому що ти вже чувак дорослий, і тобі хочеться там сім'ї, якогось цивільного життя. І з цим всім я знов підписав. Став офіцером, став командиром підрозділу і, ну, десь прийняв рішення, напевно, залишатися. Тоді я був на той час, ну, це щось типу як старший лейтенант у нас в українській армії. Це якийсь такий трохи сюр був, я спав. Типу, ми були на польових навчаннях з французькою армією. І мені дзвонить товариш, каже, там, прилетіло по Франіку. Я такий, в смислі прилетіло? Що прилетіло? Типу, він каже, почалась війна. Ну, мені ще декілька, потім, декілька годин, що так треба було, в смислі війна, типу, ці новини, перечитування. Типу, ти розумієш, що справді війна. До мене ж там взагалі інформація не доходила, що там десь війська зібралися, вони там вроді спочатку АТО десь там тусувалися постійно з нашими границями. І, ну так, пару годин це був шок для мене. Мене ще тоді це здивувало, що У нас були навчання польові ту ніч двадцять четвертого. І десь в дванадцятій ночі вони зупинили всі навчання. У нас було десь там вісімсот чоловік, десь так. Ну, типу, танки, типу, все. І в дванадцятій вони зупиняють, типу, все, всі по казармам вертаються. Ну, ти такий окей, типу, бо я вже і так втомився. Потім теж ми вже всі склали оці два плюс два, типу, щоб вони знали, що буде напад. І це, напевно, щоб привести нас в бойову готовність, щось аля, типу, такого. Типу, вони про це знали. Ми тоді написали всі <clears throat> буквально за пару годин, попросили рапорт, я і ще декілька українців, про то, ну, типу, відпустіть, ми там почали читати новини, там, Словаччина чи Чехія почала відпускати українців, які служили на, які були держслужбовцями. Типу, там давали щось типу як академвідпустки на два роки, типу, зі збереженням місця. Ми хотіли якось це офіційно. І вони це кинули на розгляд. Через дві доби нас пошикували і прочитали статут Франції, що ми військовозобов'язані Франції, не маємо права воювати за іншу державу. Все. Без обговорень. І це все просто дезертир. Ну, типу, я спочатку взяв відпустку на два тижні і просто не повернувся з неї. Люди, оці новини, ну, все було дуже дивно. Дуже дивно, ну, якесь таке співчуття до своєї батьківщини. Почав вибирати підрозділ, куди хотів піти служити. То, що вже тоді зароджувалися оці <clears throat> історії про те, що це важливо. Ну, в принципі, справді це важливо. Плюс-мінус розуміти, який підрозділ. Ось, і не протягнули десь тижня, напевно, три. Вони мені такі, да, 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 чувак, все буде окей. Типу той підрозділ, який я хотів, який мені так подавало, що він буде прикольний. А потім в оконцовці вони сказали, що ще самі не сформовані. І я такий, окей, почав шукати інший. Пішов у нас поліцію в Сафарі. Оце Віконський його створив, типу така, зібрав таку компанію з Франківська. Було класно, був дуже класний колектив, але в силу подій, які там відбулися, його розформували з часом, переназвали і перевівся в З С У. Це був кінець, кінець Бучі. Ми тоді приїхали, ну я тоді, там же мій підрозділ оцей нас поліції був. І от почалося з Києва. Потім з Києва поїхали в Суми, потім з Сум в Харків. І Потім в Харкові у нас там було важке завдання, після того повернулися в Київ, і ось там я звільнився. Типу, по відчуттях зробив. Я приїхав зразу в Слов'янськ, і з Слов'янська ми поїхали одразу до лінії фронту. Там пробули тиждень і поїхали, ну і вже не поїхали, а пішли пішочком через ліси в Луганськ. Ну, сказати, що відчуваєш себе безсмертним, ні. Не так страшно, як уявляв. Не так страшно, як уявляв. І класно, що знав, що вмію робити, що знаю, що, що треба робити в одних чи в інших ситуаціях. Ми тоді аля штурманули е, водокачку біля річки. Ну, типу, аля тому, що ми туди забігли, вони всі втекли, по суті. І то вже був десь... Ми тримали ту позицію, вона якраз була передова, виходить. І постійно хотіли в нас відбити. Ну, типу, постійні обстріли, якісь оці диверсійні їхні групи, які там підбиралися до нас, ну, ми, то, в принципі, це все тримали. І це десь було вже чотири доби. У нас же там позакінчувалась вода, їда, типу, там з патронами напряг, ну, все вже на такому підсосі, там оце ти коли воду з калюжі п'єш, десь отако вже почалося. І переміщатися було складно. Типу, і там вже, ну, було дуже сумно з цим всім, і треба було сходити за боєприпасами і за провізією. І оце в мене ще було оце відчуття, типу, такий ніби невразливий. І я пішов за одним хлопчиною. Ми взяли те, що нам було потрібно взяти. І ми знали, що десь може працювати снайпер. Ну, але тоді в даний момент ми, ну, виходу з ситуації не бачили, це все рівно треба було комусь зробити. І тоді, коли ми перебігали між блоками, то якраз я був другий, треба було бігти першим. <laughs> Тож, оце, знаєш, перший вибігає, типу, він вже тоді, ага, окей, зараз буде другий, типу, він мене вже просто чекав, я тільки вибігаю з дверей з блока і зразу мене підстрілив. Ну і потім оце я випадково відео зняв цього всього. Ну і там, це я вже потім на відео побачив, що вони намагалися мене добити, просто не попали. Ну, це фарт. Ну, десь так десять чи п'ятнадцять пострілів пролетіло біля мене, тому що ззаді ще були металічні двері, типу я це все чув. І, ну, так написано було зверху, що не там я мав загинути.
І отак мене перше поранення підстрелило. Після нього вернутися от було ужасно. Бо взагалі, ну, я себе просто не міг зрозуміти. Це... Я пам'ятаю, як я спочатку ми йшли на оце перше бойове завдання в Луганську з З С У. Я собі йшов на сигарети. Ну, типу, окей, та, страшно, ну, типу, як страшно? Воно якось терпимо. Ти розумієш, окей, це війна, це може бути приліт, це може бути там обстріл, це може бути контакт. Але все окей, типу, ні паніки, нічого. А після першого поранення це якийсь такий сюр був, що просто. Дома ще зловив пару панічних атак, коли на лікуванні був. І потім повернутися ще й, блін, в те саме місто. Типу, ми його взяли до кінця тоді. Мені здавалося навіть деякі моменти, що я вже не зможу. Ну, от з'явилося, з'явилася якась така, не то фобія, травма, після якої було дуже важко це вернутися. І потім довго це відчуття, що тобі прилетить в ту саму ногу, що тобі там відірве, що тільки ти вийдеш, тебе зразу підстрілять. Ну, травматичний досвід, який ще довго мене тримав. Але переборов себе. Потім було ще одне. Ну, контузію я не рахую, і, і наступне вже було десь через півтора року. Та, не фартове місце. Теж Луганськ. Це ми вже штурмували позиції орків. Я до сих пір не знаю, що це. Цей уламок не витягнули, типу, і витягнути не можуть. Це який око вибив, він так і залишився там в голові. Це щось металічне, того, що я хотів зробити М Р Т, типу, і воно там світиться повністю все. Ну і отак, типу, отак втратив око під час, під час цих всіх штурмових дій. Чи куля це, чи, чи уламок від чогось. Це, це такий трохи сюр там відбувався, тебе там хірячили просто зі всього, і вони ще підключили ці свої дрони, і ти бачиш, як вони на тебе кидають гранати, і паралельно по тобі, ну як в кіно, як в Другій світовій. Все взривається, ти біжиш, і <laughs> типу, як вони не попадають, типу, думаєш, ну от час. Ну от десь так і сталося. Постійно, типу, були ці апгрейди, постійно таке враження, що там хтось за тобою збоку слідкує, типу, і чувак там тільки подумав, блін, морози вдарили, типу, треба то, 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 хоп, вже хтось там передав тобі, там, на твій підрозділ, там, десь там твій командир батальйону щось нашум... нашуршав, типу, у вас вже все є. Типу, дуже класно, це ще тоді сподобалося. І десь навіть по забезпеченню краще, ніж французькій армії. Коли приходив, ну, з якимись там малюнками від дітей, типу, там, з якимись ще ніщаками, там, хтось передав тобі сало закручене в банці, ти такий, блін, воно домашнє, прикол. Ну, типу, це піднімає твій бойовий дух.
Ти такий, окей, я знаю, що я тут. Тож, ну, десь все рівно приходять моменти, ти зневірюєшся, там, не миєшся декілька місяців. Десь якийсь сюр відбувається, десь там вам не хватило якоїсь артилерії, і ти такий. Ну, це десь швидше на фоні втоми, на фоні оцьому ти гаснеш, а потім отримаєш всі якісь там листівки від дітей, і ти такий, окей, я повний сил. Для мене це постійно збиралося, скільки це в нас останній раз було. Щось дев'ять котів і сім собак. Типу, я їх там всіх підкормлював, зі всіма воював, типу, щоб їх ніхто не обіжав. То, що вони десь там прийшли, десь там щось вкрали зі стола, десь там напісили, потім у нас оце сім щенят народилося. Це взагалі почався сюр, то що там в підвалі тридцять чоловік, типу, і сім щенят. Це десь вони місяць з нами так прожили, а потім ми їх вже звідти з передової передали на танку, щоб їх забрали, і тоді вже стало трошки менше проблем. Ну і так, оце ми їх там і лікували. Нам туди передавали волонтери якісь ліки, якісь антибіотики, ми їх там кололи, я там навчився колоти їх, таке корми, типу, ну, взагалі, в них там luxury умови були. Забрав, ну, у нас там і народилася собачка, і котика у нас побратим був, приніс десь звідкись, типу, в якийсь день він прийшов, каже, от, маю двох. І котика забрав. І вони живуть тепер зі мною. Напевно, банально просто бути щасливим. Ну, це в совокупності все. Чогось такого конкретного. Жити вдома, насолоджуватися життям. Отак.